Бачу, вчасно я прийшла. Чи на мене тут чекають?
Дай мені тебе обняти. Привітаємо разом люд з новорічним святом. Ой, Снігурка, намотався, доки до б'юту я добрався, та й за тебе хвилювався. Чуба я нагрів добряче, ви старому вже пробач.
Мене Снігуронькою звуть. Зима то моя мати, до вас сніги її метуть на новорічне свято. До вас спішила я крізь ліс на своїх білих конях. Мене на крилах вітер ніс, неначе на долонях. І ось я з вами в залі цій, тож свято новорічне продовжувати час.
Щоб потиснуть дружні руки, вас із святом привітати. Ми до вас крізь завірюхи добиралися крізь час. Приємно бачити вас в крузі, в такому гарному будинку, де сяє барвами ялинка.
А й справді, подивіться, яка гарна ялинка у вас, діти. Подивись, дідусю Морозе, скільки ж тут іграшок.
Друзі, саме зараз прийшов час засвітити вогники на вашій красуні ялинці.
Добрі гості, веселіться, до ялиноньки горніться. По північній ми порі стрінем разом рік новий. Скажем три, чотири, п'ять, хай ліхтарики горять. Нумо всі разом.
Один, два, три, чотири, п'ять, хай ліхтарики горять! Новим роком, з новим щастям! Дозвольте вас вітати та найкращого у світі щиро всім вам побажати.
Хай білі снігові пушинки в новорічний сніговій відганяють всі сльозинки від дитячих довгих вій. Хай музики вам заграють, хай гучний лунає сміх.
З Новим роком всіх вітаємо, і дорослих, і малих.
Бажаю щасливих світлих днів, здоров'я, успіхів і друзів щирих.
Щоб цілий рік жили в добрі і мирі, щоб цілий рік дзвеніло і спів, і пісня.
Хай рік новий зі щастям новим в ваш дім господарем війде.
І разом із запахом хвої здоров'я й радість принесе.
Зичу вам здоров'я, сили, щоб пісні завжди дзвеніли і лунав веселий сміх.
Хай рід український прославить планету. Бажаємо кожному нового злету, замети усмішок і хурделиці сміху, чудового настрою і пісень на втіху.
З миром, щастям, в добрий час. Хай прийде цей рік до вас.
З Новим роком
та Різдвом Христовим! Будьте здорові!
Новий рік, всім удачу принесе Новий рік, і дорослим, і малим подарунки кожен день принесе Новий рік, Новий рік. І дорослим, і малим подарунки кожен день принесе Новий рік, Новий рік. Це наступить лише літ, Новий рік, і печалі забуде Новий рік. І не треба сумувати, будем разом святкувати Новий рік, Новий рік, Новий рік. І не треба сумувати, будем разом святкувати Новий рік, Новий рік, Новий рік. Наша казка підійшла до кінця. Радіють ваші любі серця. Дівчатам і хлоп'ятам подаруночків багато. Новий рік, Новий рік, Новий рік. І дівчатам, і хлоп'ятам подаруночків багато. Новий рік, Новий рік, Новий рік.
Новий рік прийшов на поріг. Новий рік постукав у віконце. Новий рік бажаємо вам
Щастя, радості, добра! Уже Новий рік! І як годиться, на новорічне свято прийнято дарувати подарунки. Тож прийміть в дарунок казку «Вовк і пес».
У виконанні артистів старшої групи. А маленьких артистів я попрошу зайняти місця у глядацькій залі і подивитися казку.